З'явився новий красунчик Ford Mustang Mach-E. Повністю електричний, ось в такому оригінальному кольорі, який він і не білий, і не сірий. Щось незвичайне. У нас є домофон, де ми можемо встановити якийсь пароль, аби відкривати двері без ключа. Ну і ось такий шикарний салон в шкіряному виконанні. У цьому мустангу батарея 75 кВт, задній привід і купа різних допоміжних систем, наприклад, автопарковка. Також у нас тут є місце для ваших аксесуарів. Дивіться, такий окрема ніша для підстаканників, бездротові зарядки для ваших телефонів. У нас тут є камери 360, де ми можемо машинку дивитися як в камеру позаду, в камеру попереду, або навіть машинку згори. Коробка передач виконана у вигляді такої шайбочки, яку ми прокручуємо до буковки D і маємо драйв. А їде цей мустанг як справжній мустанг.